Дня, вітаю вас.
Доброго дня. Пане Артеме, тож хочемо, напевно, розпочати нашу розмову з того, чи є у вас інформація актуальна з того, скільки людей зараз залишається у прифронтових населених пунктах Луганщини, чи триває там евакуація, чи готові люди евакуюватися з них?
Наразі на території деокупованих населених пунктів Луганщини залишається 64 особи. Вчора одну жінку ми евакуювали, дякувати Богу, не через поранення, але погіршило здоров'я із тиском, тому евакуювали її до лікарні наші правоохоронці Луганщини і передали її адміністрації. Зараз в лікарні стабілізують там тиск і допомагають там по питанням серця. Інші громадяни поки що знаходяться на деокупованій території, незважаючи на ті обстріли, які відбуваються, хоча їх, звісно, дуже багато, але люди поки що виїжджати відмовляються і продовжуємо роботу і піклування про них.
Скажіть, будь ласка, чи планують ці люди залишатися на зиму, зимувати під обстрілами, чи ведеться якась роз'яснювальна робота, можливо, з ними?
Ну, робота роз'яснювальна проводиться постійно, тому що ми пояснюємо, що це загроза і для їх життя, і, власне кажучи, для наших працівників, і для правоохоронців, які їх забезпечують щотижнево і харчуванням, і хлібом, і медикаментами, в тому числі медики, коли наші виїжджають. Але деякі з них бажають залишатися там зимувати. Кажуть, що у разі ускладнення ми, звісно, евакуюємося, але поки що це наші домівки, ми хочемо бути тут, ми допомогли там більшості тих людей дровами. Зараз ще робота продовжується, тому що ускладнились трохи погодні умови, ускладнились логістичні шляхи в зв'язку з значною активізацією ворога. Але в цілому громадяни забезпечені тим необхідним і тримають постійний контроль з нашим представником.
Ви зазначили про активізацію ворога. Скажіть, будь ласка, щодо безпекової ситуації на прифронтових територіях, яка вона там, наскільки дійсно ворог активніше став обстрілювати?
Ну, ви знаєте, враховуючи те, що останні дні погодні умови трошки завадили, скажімо так, їх авіації наносити удари, але з цієї ж причини, напевно, і бачачи несприятливі погодні умови, ворог активізувався на землі, і ворог активізував артилерійські обстріли. Дуже важкі дні були як в Сріблянському лісництві на Кремінському напрямку, так і повністю по всій лінії, туди вище до лінії Харківської області на Куп'янський напрямок, як і на ньому безпосередньо також ці дні було дуже важко, тому що ворог по землі за допомогою підтримки артилерії намагався усіляко захопити якомога більше позицій. Дякувати Богу і дякувати нашим воїнам, які захищають Україну, які відбивали ці надпотужні атаки і наносили значне ураження ворогу.
Пане Артеме, в одному з інтерв'ю нещодавно Укрінформу, зокрема, ви повідомили, що пошкоджене під час бойових дій житло на тимчасово окупованих територіях Луганщини будуть обстежувати за допомогою супутникового зондування. Скажіть, будь ласка, чи можете нам в прямому ефірі більше про це розповісти?
Дивіться, не пошкодженого, а знищеного мене, тому що пошкодженими супутника ніяк не зможемо продивитися. Зараз постанова Кабміну внесла зміни, тому що якщо на початку були лише виплати громадянам там, де деокуповані вже території, і виплати ці здійснювалися як по пошкодженому, так і по зруйнованому, нашою адміністрацією, Донецькою адміністрацією подавалися правки, які Кабмін і всі міністерства профільні розглянули і затвердили щодо внесення змін і можливості аерокосмічного зондування об'єктів, саме зруйнованих об'єктів. І щойно буде надіслано, скажімо так, рецензію, як правильно діяти і як комісії складати відповідний акт, на висновку яких координати, на висновку яких знімків, одразу Луганська обласна військова адміністрація почне також впроваджувати цю роботу.
Пане Артеме, ну і якщо можете нам розповісти про те, що відбувається на тимчасово окупованій території Луганщини, які злочини росіяни там зараз чинять і колаборанти, то якщо можете, було б цікаво почути.
Ну, зараз, скажімо так, росіяни там більше вже почали тиснути колаборантів, тому що їх той, скажімо так, бюджет, який вони приймали, якщо можна так сказати, для підтримки окупованих ними земель, був в більшій частині розтриньканий, і там почалися вже, скажімо так, такі гоніння і погрози невиділення коштів з Росії для підтримки цих регіонів або під особисті зобов'язання тих колаборантів. Ну, як я вже неодноразово казав, нікому зрадники не потрібні. Я думаю, там буде така ж аналогічна ситуація з зрадниками, як з тими, які вже поховали росіяни, то я думаю, така ж буде і з діючими. А в іншому ситуація, скажімо так, ніяких поліпшень, що стосується енергетики, оснащення і опалення, загалом немає. Зараз пообіцяли Лисичанську і Сєвєродонецьку, що проведуть хоча б електрику, хоча до цього всі розпиналися і розповідали на окупованих територіях про те, що опалення в них взимку буде. Пообіцяли хоча б кинути кабелі для того, щоб люди могли хоч якісь опалювальні пристрої підключити. Але це в тих районах, де це буде можливо. Але в більшості районів, на жаль, наші громадяни, які там знаходяться, готуються до зимівлі за допомогою буржуйок або в частних будинках, приватних, це пічі. Ну, така складна досить ситуація. По харчуванню і по лікуванню загалом нічого не змінилось. Знову ж таки, Росія намагається зараз проводити агітацію по проведенню екскурсій для дітей. Як вони заявили, там на 10 тисяч дітей вони хочуть провести екскурсії щодо досягнень народного хазяйства, вивезення до Москви, показати, я так розумію, ВДНГ їхнє. Але знову ж таки ми розуміємо, чим це все завершується. Наскільки ми маємо інформацію, наші громадяни не бажають туди відправляти дітей. Зрозуміло, що будуть, можливо, якісь акти примусу, але поки що люди не бажають відправляти нікуди дітей, маючи вже ситуації літні, які були, коли дітей проблемно було забирати деяких, а тих, що повернули, діти розказували, як там промивалися мізки, і після того ще й вчителі постійно перевіряли і телефони, і все-все-все інше.
Пане Артеме, дякую за розмову. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.